Представляємо ріпак Граф. Це ранньостиглий гібрид озимого ріпаку селекції Заатбау з потенціалом урожайності до 65 центнерів з гектара та високим вмістом олії. Він відзначається потужним стартовим ростом восени і раннім цвітінням навесні. Гібрид має високу зимостійкість, швидке відновлення вегетації та чудову адаптацію до пізніх строків сівби. Серед основних переваг – висока посухостійкість, стійкість до осипання та розтріскування стручків, а також стабільна врожайність навіть у складних умовах. Рослини досягають висоти від 155 до 165 см. Гібрид не містить ерукової кислоти і має низький рівень глюкозинолатів, що забезпечує високу якість насіння. Стійкість до основних хвороб добра, зокрема до фомозу, склеротиніозу, альтернаріозу та білої гнилі. Ріпак Граф демонструє середню стійкість до вилягання і відмінну стійкість до посухи та осипання. Рекомендована норма висіву від 350 до 600 тисяч рослин на гектар, залежно від строків посіву. Оптимальна зона вирощування – лісостеп України. Ріпак Граф – це впевнене рішення для вашого врожаю.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.